Понівечені могили, розбиті вщент пам'ятники та зрівняні з землею поховання. Такий погром влаштували напередодні невідомі на Кривалівському цвинтарі у Черкасах. Люди, які прийшли прибирати місця поховання рідних, не впізнали могил. Дехто взагалі не знайшов місця спочинку. Рештки пам'ятників та хрестів черкащани збирали по всьому цвинтарю. Про зруйновану пам'ять більше розповість Вікторія Хамаза.
Ось о, дитина.
Фотографии, там ребенок.
Ось такий погром на місці поховання брата застала 59-річна пані Ольга. Черкащанка ледь впізнала могилу родича.
Прийшли, я ужахнулася, отаке, як побачила, там взагалі могили нема.
А у нас нету могилы этой, нет.
Навіть отакого бугорка нема, взагалі нічого нема.
Розбитий на шматки бетонний пам'ятник та зрівняна з землею могила. Це все, що лишилося від місця поховання рідних 58-річної Світлани.
Все разворочено. Тяжелеще, вот это вот, скажите, говорят бомжи. Как бомжи могут вот это вот поднять руками? Его невозможно.
Жінка, як і щороку, прийшла прибирати могили матері з братом. На підмогу цьогоріч взяла й чоловіка. І лише з другої спроби знайшли потрібне місце поховання.
Такое впечатление вроде как после, как война прошла какая-то.
Да, вроде бы.
І таких зруйнованих вщент могил на Криваліївському цвинтарі у Черкасах десятки. Невідомі не пошкодували ні старих, ні нових поховань. Руйнували цілі сімейні пам'ятки, виламували й металеві огородження, частину тинів забрали.
Памятники тяжелющие, вот эти гранитные, они сломаны полностью и оттащены. Руками люди, это как они говорят, что это бомжи делают, невозможно.
Влаштувати такий гармидер, переконані містяни, під силу лише технічними засобами. Напередодні тут працювали комунальники, їх і підозрюють люди.
Жилищного комплекса, ну вот это по кладбищам. И говорит, мы тут подзахораниваем потихоньку.
Она сказала, мы, говорит, расчищаем, она говорит, город выделил деньги, говорит, и мы, говорит, это, расчищаем территорию.
І це попри те, що зазначений цвинтар нині офіційно не діє. Хоча за законом там інколи таки проводять поховання рідних тих черкащан, чиї могили вже розміщені в межах кладовища.
Жінка була з комунального, вона сказала, ми робимо під захоронення.
Ну, просто по захоронению все.
Під захоронення. І коли вона прийшла, подивилась на оце, вона каже, ну то що тут такого? І тут же набирає номер і дзвонить, спілкується.
Звонит по телефону.
Говорит, да ничего там страшного, там ничего страшного.
Знать, нічого, ну пам'ятники, ну розломили, да, ну що тут такого?
Ну, вон разломили.
Натомість комунальники від подібного бедламу відмовляються. Кажуть, працювали, як і щороку, за правилами безпеки та без порушень.
Це не комунальники. Ми дійсно зараз проводимо обрізку дерев, тому що йдуть поминальні дні, готуються кладовища. Зараз можуть заміна бетонного на гранітний пам'ятник, тому ще його не вивезли, не прибрали.
І мають свою версію щодо потенційних кривдників могил.
Знімаються металічні огради і пам'ятники, це тільки безхатченки, які потім його Відвозять і здають в металолом. На поліцію лист підготували, виїжджала оперативна група. Я вам скажу, що якщо такі випадки є, то ловлять.
Натомість люди таким поясненням комунальників віри не ймуть.
Там штук 50 уже все разворочено.
Не легкие, а там целая территория освобождена, почищена целая территория.
50, если не больше.
І такі обурені звернення черкащан поліція фіксує із минулого тижня. Погроми чималою площею знаходять у різних кінцях цвинтаря. Їхню кількість правоохоронці ще підраховують.
На даний час, за даними зверненнями, відкрито ряд кримінальних проваджень. Це кримінальне провадження статті 297 Кримінального кодексу України, це наруга над могилою. По даним кримінальним провадженням проводиться слідство, встановлюються особи, які вчинили дане кримінальне правопорушення.
Зловмисникам, додають поліціянти, загрожує покарання у вигляді штрафу до 1700 гривень або до піврічний арешт, або обмеження чи позбавлення волі до 3 років.
В мене на очах сльози, бо ви що, ну хіба можна таке робити? Ці все знімають, розчищають цю площадь для того, щоб зробити гроші, зробити бізнес.
Нині черкащани рахують збитки та збирають гроші на реконструкцію могил рідних. Та найбільше побоюються не знайти місць спочину близьких у поминальну неділю. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Новини.